Щорічно дванадцятого травня світова медична громадськість відзначає Міжнародний день медичної сестри. Хоча фактично свято вже більше ста років, але офіційно воно було засновано Всесвітньою організацією охорони здоров'я лише з кінця минулого століття. Святкують його з моменту об'єднання сестер милосердя із ста сорока однієї країни у Міжнародну раду. У Коломиї та районі є більше двох тисяч медичних сестер. Сьогодні в центральній лікарні їх вітали колеги та вдячні пацієнти.
Вперше сестри милосердя з'явилися під час Кримської війни. Флоренс Нейтінген, англійка за походженням, зібравши однодумців, вирішила надавати допомогу пораненим на полі битви. Народилася Флоренс дванадцятого травня, і саме в цей день рішенням Міжнародної організації Червоного Хреста на її честь відзначатимуть Всесвітній день медичних сестер. На сьогодні в лікувально-профілактичних закладах Коломиї та району працює близько двох тисяч медсестер, і більшість з них мають вищу кваліфікаційну категорію, розповідає Ірина Садов'як, головний лікар Центральної районної лікарні. Також вона щиро привітала всіх працівників цієї галузі з їх професійним святом.
Медицина не може існувати і бути без медичної сестри, тому що це перший помічник для лікаря, бо всі призначення лікаря вона, звичайно, виконує. Це перший помічник для хворого. І чим більш вона професійна, чим більш чутливіша, чим більш чутле, чуттєва, тим краще, напевно, для пацієнта, бо він швидше виздоровлює. Хочеться привітати наших медичних сестер з таким святом їхнім професійним. І, звичайно, побажати добра, звичайно, побажати того ж здоров'я, яке вони часто і втрачають за рахунок того, що вони майже круглодобово на своїх роботах. Вітаю вас з професійним святом і всіх-всіх вам гараздів, добра, мира, злагоди. Святом вас!
Медичні сестри – перші помічники лікаря, адже саме вони виконують усі необхідні процедури на амбулаторному прийомі, в стаціонарних відділеннях, лікувальних закладах та у виїзних бригадах екстреної та швидкої медичної допомоги. Завдячуючи їхній праці, їх душевній доброті, справжньому гуманізму та професіоналізму, медицина має значні успіхи, зазначив Віктор Бойко, заступник головного лікаря.
Шановні медичні сестри, дорогі колеги, щиро вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем медичної сестри. Я бажаю, щоб ви завжди були здорові, щоб були здорові ваші близькі, щоб виздоровлювали всі ваші пацієнти. Бажаю, щоб люди розуміли вашу важку працю. Бажаю, щоб її гідно оцінювала держава. І бажаю, щоб ваші посмішки завжди були щирими, материнськими посмішками, подружніми посмішками.
Посмішками людей в білому халаті, людей найкращої на світі професії.
Віра Негрич вже сорок один рік займається улюбленою справою. Про те, що медицина її покликання, знала з дитинства. Сьогодні вона займає посаду головної медичної сестри Центральної районної лікарні. За її допомогою та порадою завжди можуть звернутися молоді медсестри.
Я щиро вітаю вас з професійним святом, гарного весняного настрою, терпіння, милосердя у ваших серцях, миру і добробуту в оселях. Хай людська вдячність і любов повертається до вас сторицею. Хай ваш благородний фах сприятиме людям у збереженні найціннішого скарбу – здоров'я.
Лише дев'ять років роботи Наталя Марусяк, а вона вже виконує обов'язки головної медсестри хірургічного відділення. Робота хоч і важка, але приносить задоволення. Про свій вибір ніколи не шкодувала.
Після закінчення університету одразу на роботу в хірургічне відділення. Ну, звичайно, що робота важка, відділення важке, важко працювати, але тим не менш мені це подобається. Подобається допомагати людям.
Юстина Лисюк в минулому медсестра, а сьогодні пацієнтка лікарні. Вона надзвичайно задоволена роботою лікарів та медичних сестер.
сорокового року я пропрацювала в травматології і звідти пішла щиро на пенсію. Любила своїх лікарів, любила моїх сестер, вона була дружна сім'я. Я, я щаслива, тут я щаслива, я живу, я ожила, бо я не вже дихаю не киснем, а своїм ротом і своїм повітрям. Але справа в тому, що та відданість мені згадала свою молодість і своїх лікарів молодих, як ми то дружньо. І так само бачу, така дружба й тут.
Серед медиків найлюдяніша, найпочесніша та подеколи найважча професія – це медична сестра. І здебільшого вона лягає на тендітні жіночі плечі. Тому найкращими вітаннями у цей день є слова подяки від пацієнтів.